Що в нього насправді до вас? Ви знаєте, йому з вами було дуже зручно, дуже класно, тому що ви давали людині абсолютно все, що людині треба було. Да? Тобто ви закривали йому всі його потреби. Тут карта дев'ятка кубків, це карта кайфажора, да? Дуже часто її так називають, да? Тому що ця людина кайфує, кайфує. Тобто людина в вас брала все, да, наприклад, енергію, почуття, емоції, не знаю, натхнення якесь, да, тобто, можливо, допомогу матеріальну, да, можливо, ви радили, якісь такі поради давали дуже добрі. Да, і людина біля вас просто, ну, кайфувала, але, знаєте, що як називається, з жиру біситься. Да? Брала, все було добре, все подобалось, але, значить, то, ну, все добре, ну наче то не то, розумієте? Тобто в людини до вас, от по цим картам, були дуже стабільні, класні якісь, ну, хороше відношення, класні почуття, стабільні почуття. Але це, знаєте, якби перекормили ви оцими своїми плюшками цю людину. Да? Тобто в нього, до вас таке було перенасичення, я би сказала, перенасичення.